Збирайся, кажу, не їдь в сторону дому, того що я не знаю подробиць, але я знаю, що там небезпечно, що там катують, там вбивають. Що вона була на велосипеді і відключилась, більше вже не, не брала трубку. шостого числа мені написав хлопець і, і сказав, що маму застрелили. Так вийшло просто, що двадцять четвертого її викликали на роботу, і вона поїхала на роботу. В неділю вона залишалась в епіцентрі, тобто спочатку вона пішла на першу зміну, потім її залишили ще на другу зміну, бо буде важко добиратися до роботи. Це, це дуже дивно звучить, і для мене тоді це дивно звучало, яка друга зміна, якщо війна. Але ну, вона сказала, що так сказали на роботі, по дві зміни робити. І після другої зміни вона вже не могла вибратися звідти, виїхати, того що епіцентр знаходився і знаходиться близько Києва. І тоді біля Києва якраз почались такі більш масштабні бої. І сім днів в неділю вона сиділа в епіцентрі. Наше село знаходиться близько, близько Києва. Всі ви знаєте, де знаходиться Буча, от ми біля Бучі. Вже близько нас були вибухи. Вона тому і поїхала потім з епіцентру в, в сторону дому нашого, тому що вона хотіла, ну, безпечності, вона боялась їхати в сторону Києва, тому що вона не розуміла, що саме відбувається в Києві, тому що саме біля її епіцентру, коли вона виїхала в сторону нашого дому, почали стріляти близько-близько.
І вона, злякавшись, поїхала в сторону дома. А через те, що ЗМІ тоді не, не висвічували всю ситуацію в Київській області, вона, на жаль, не знала, що відбувається, що саме гірше відбувається не в Києві, а в нас. Вона подзвонила мені, вийшла на зв'язок уже в Ірпіні. Ірпінь – це місто близько Бучі. Вона подзвонила вже в Ірпіні і сказала, що вона е, їде в сторону нашого дому. І, ну, говорячи з нею, звісно, я почула тільки буквально перед її дзвінком, можливо, десять хвилин, п'ятнадцять, почула, що евакуація відбувається зараз перший день в Ірпіні. Я кажу, ти зараз збирайся, кажу, не їдь в сторону дому, того що я не знаю подробиць, але я знаю, що там небезпечно. Тобто мені розказували, що там катують, там вбивають, але, ну, ви ж розумієте, я з іншої сторони. Люди, які телефонують з села на п'ять хвилин, вони не все можуть описати в деталях, щоб зрозуміти. От, і я їй кажу, що я знаю точно, що туди не можна. Все, що я знаю. Ти збирайся і біжи на евакуацію. Напевне, тому що поїзда не було, людей, які чекають на поїзд, не було. І вона під відкритим а, небом, де літають літаки, де літають бомби, вона просто б чекала і наражала себе б на ще більшу небезпеку, розумієте? А евакуація була б тільки через півгодини, сорок хвилин, десь, десь ось так. І вона сказала мені, що мама тебе любить і важко крутить педалі, тому що вона була на велосипеді і відключилась, більше вже не, не брала трубку. Наступний день, зрозумівши, що вона не бере слухавку, я, ну, я для себе вирішила, що треба шукати. Перше, звісно, я, я, я пробувала дозвонитися до сусідів, до батька, який залишався в селі, але через зв'язок дозвонилася їм тільки наступного ранку. І коли вони сказали, що е, мами немає, вона не приїхала, я зразу подумала, е, може вона поранена, може вона загубила десь там телефон, може вона здалік побачила, що там стоять танки, чи хто там стоїть, і вона сховалася. Або як навіть якщо, якщо так, то може вона в іншу сторону якусь поїхала. І я почала шукати. Я почала виставляти з сестрою в інтернеті пости, там, де я шукаю свою маму, і, можливо, хтось при евакуації, чи хтось, який має, хтось, хтось, хто має зв'язок, виходить до своїх рідних, він її бачив, тому що так як вона була в курточці епіцентру, досить така важлива деталь, да, для опізнання. Вже наступного дня, шостого числа, мені написав хлопець і, і сказав, що маму застрелили.
Але він же ж не показав ні відео, ні фото мені, так, підтвердження. Він тільки єдине, що сказав, що туди немає доступу а, українським військовим, нашим. І я думаю, якщо їм немає доступу, значить вони не можуть точно подивитися, чи вона поранена, чи ні. Можливо, люди, які там, вони її підберуть і довезуть якимось чином до лікарні або полікують самі. Я почала знову її шукати в інтернеті по лікарням, е, дзвонити в, в установи, да, які офіційні <clears throat> на той час. На жаль, результатів не було, але було дуже багато залучено людей вже. Тобто вже всі знали, що я шукаю маму, да, що ми шукаємо свою маму. І першого числа, першого квітня, коли в неї було день народження, мало бути день народження, і я загадала, я загадала бажання, щоб ми її знайшли. Звісно, я загадала бажання, щоб ми її знайшли живою. Е, але так вийшло, що вже ввечері першого числа мені переслали відео. Відео знімали військові е, на опізнання, там, де лежить мама е, поряд е, з велосипедом. І перше, що я зробила, я бачила, що це моя мама. Я бачила, як вона лежить. І чітко розуміла, що, ну, тобто, вона вже мертва. І мертва давно. Але я подзвонила е, тому чоловіку, що давав їй велосипед, і запитала, одне єдине питання задала. Скажіть, будь ласка, я вам зараз скину відео, можете подивитися? Велосипед ваш? І це так важко, тому що якби він сказав, що це не його, я б досі її шукала, мені здається. Ну, тобто я розумію, е- мозок розуміє, голова розуміє, але душа, вона розуміє, ну, не хоче. І він сказав, так, це мій, вибач, будь ласка, що я їй дав велосипед. Але, звісно, це ж вже, ці слова вже якось не зовсім грали якусь роль. Як тяжко зрозуміти, я, я досі, якщо чесно, не, не зовсім розумію, що відбулося і як далі жити. Я просто лежу і думаю про те, що завтра мені вже не хочеться, що війни для мене вже не існує, і все, що б не відбувалося навкруги мене, це вже зовсім, ну, не моє. Тобто мене вже немає разом з нею.